Друзі, привіт! Мене звати Макс Нефьодов. Я співзасновник громадської організації «Технології прогресу» та керівник проєкту онлайн-платформи громадського моніторингу за відбудовою та відновленням Big Recovery Portal. B R P – це онлайн-платформа, що збирає базу проєктів відбудови, аналітику відповідних публічних видатків та залучає громадян до моніторингу якості та доцільності проєктів і нагляду за процесом будівництва. Завдяки Big Recovery Portal, щоб долучитись до моніторингу відбудови, вам не потрібно мати спеціальних знань, достатньо лише бажання та доступ до інтернету. Переваги використання Big Recovery Portal. Зручність. Бюджети, тендери, строки реалізації проєктів, а також скарги від громадян – усе зібрано в одному місці. Співпраця. B R P – це платформа для нетворкінгу та обміну інформацією між експертами у сфері відновлення. Допомога. Це простір, де громадські організації можуть отримати комунікаційну, юридичну та операційну підтримку для ефективного моніторингу відновлення. Ми прагнемо, щоб голос кожної громадської організації був почутий. На порталі ми публікуємо їхні думки, аналітику, приклади успішного моніторингу. Щоб приєднатися, достатньо перейти на сайт Big Recovery Portal і натиснути кнопку «Написати нам». У повідомленні коротко розкажіть про свою організацію та бажання долучитися до моніторингу відновлення у вашій громаді. Наші експерти зв'яжуться з вами, щоб провести акредитацію, попросять надати установчі документи, короткий опис діяльності організації. Ми співпрацюємо як з новоствореними, так і досвідченими командами, а також допоможуть пройти всі необхідні операційні кроки. Після акредитації ваша організація отримує доступ до особистого кабінету в системі B R P, а також можливість працювати разом з іншими організаціями по всій Україні, щоб спільно забезпечувати прозоре й ефективне відновлення.